А ви знали, що шорти як частина шкільної форми у Англії – це питання культурного наслідування? За інформацією музею Вікторії та Альберта, до тисяча дев'ятсот двадцятого року хлопчики в Західній Європі повинні були носити виключно сукні протягом перших років свого життя. Потім хлопчиків вдягали в шорти або бриджі, що підлягало церемонії, яка відзначала шлях від немовляти до хлоп'ятства. Молоді хлопці безсумнівно з нетерпінням чекали цього дня, коли вперше отримають штани та їх вважатимуть більш дорослими. Англійський експерт з етикету Вільям Гансон зазначає, що традиція вимагає хлопчиків вищих класів утримуватися від довгих штанів. Штани ж призначені для старших хлопців та чоловіків. Це один із тих непроговорених маркерів класу, які мають у Англії велике значення і визначають класовість. Приватні школи Англії намагаються підтримати аристократичну традицію, тому на сайтах шкіл чітко визначений шкільний дрес-код для хлопчиків – шорт. Та завжди уточнюють про високі шкарпетки. Шорти носять у середній школі приблизно до тринадцятирічного віку. А як вважаєте, для нас, українців, нашою культурою, шорти в шкільному дрес-коді були б актуальними?